Святково вдягнені гості, квіткова фотозона, тьмяне світло у глядацькій залі та величезний подіум посередині. В очікуванні модного шоу відвідувачі весело гомонять. Тим часом на бекстейджі панує менш розслаблена атмосфера. Стилісти додають останні штрихи до образів моделей, дизайнери проговорюють деталі показу.
Походи, Оксан, походи, якраз тебе знімуть.
Цього разу під дахом Українського культурного центру у Лос-Анджелесі відбувається показ колекцій дизайнерів з України, які останні два роки живуть та працюють в Америці.
А я до того жила в Україні, в місті Києві. А зараз я проживаю тут, в Лос-Анджелесі. А я приїхала до війни за декілька днів відсвяткувати свій день народження, і почалась війна. І ми залишились так.
Олена каже, для неї важливо продовжувати те, що вона творила в Україні, але в новій колекції хотіла зробити відсилку до свого походження.
Я хочу транслювати а, своє Д Н К, це жіночність, це чисті лінії, це елегантна класика. А, але також показати, що я українка, а, це через принти, через вишивки, які ви побачите в колекції.
До показу залишається кілька хвилин, моделі займають свої місця за сценою. Багато з них також українки.
Це дає таке приємне відчуття, ніби я вдома, так як я тут серед наших українців, і ми всі зібрались тут, щоб підтримати нашу рідну країну в такі скрутні часи. Ось тому це була честь бути тут.
Після виступу учасниці Євробачення від України Міки Ньютон на подіум виходять моделі. Дизайнерка Юлія Тихоненко каже, в основі її колекції шовк, квіткове оздоблення та пташки.
А пташка – це символ українського такого, знаєте, народу, тому що ми вільні, ми хочемо завжди гарно одягатись, український народ завжди дуже гарно виглядає. І це сила духу, що складає в собі елемент елегантності та стилю, в якому тобі саме зручно. Тобто зручність та елегантність.
Такий формат подій для Українського культурного центру новий. Модний показ його команда організувала вперше.
Звичайно, лякала сама навантаження, що скільки людей треба заохотити. Треба бути, залишалося два з половиною місяці, і ти кожен день був при роботі. У тебе, я собі казала, якщо ти пропустиш день, ти не встигнеш. То ми все встигли, <laughs> тому що не пропускали.
Відвідувачі шоу також мали нагоду оглянути виставку робіт українських художників.
Це Віктор Макогоненко і е, талановита, дуже молода художниця Катерина Марчук. Вона, окрім того, що вона художник, вона медик і вона ну, дуже активний волонтер. Вона допомагає кожного дня, не зупиняясь. І всі гроші з кожної своєї картини, які вона написала за ці останні два з половиною роки, до жодної копійки вона все віддає в Україну.
Завершив показ благодійний аукціон, кошти від якого спрямують на допомогу сімдесят другої бригади, яка зараз працює на Донецькому напрямку. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Вікторія Васькевич, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».